Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую закуску із кабачків. Для початку відрізаємо все зайве. Тепер нарізаємо. Кабачки нарізані, далі всі відразу кабачки відправляю на сковорідку, додаю тридцять мілілітрів олії. Підсолюю дуже злегка, тому що сіль буде у мене у вигляді соєвого соусу. Друзі, кабачки готові. Готувала я їх на великому вогні. Вони молоді, готуються досить швидко. Кришкою накривати їх не потрібно, тому що вони повністю розпадуться, а так вони зберігають форму. І поки вони гарячі, беру прес і відправляю сюди три зубочки часнику. На цьому етапі я їх перемішую. Які вони запашні вже. Накриваю кришкою і поки що відставляю в сторону. Буду готувати заправку. Для заправки беру три столові ложки соєвого соусу, гірчиця в зернах одна столова ложка, далі сік лимону три столові ложки, одну чайну ложку цукру, можна меду, і чайну ложку паприки. І тепер все це змішуємо гарненько. Це буде наша заправка. Повертаємо наші запашні кабачки. Ой, як же вони пахнуть! Тепер поливаємо заправкою. Відправляю тепер в холодильник, щоб вони настоялись як мінімум півгодинки. Якщо довше, то навіть краще. Посипаємо петрушкою і насолоджуємося запашними кабачками. Страва за десять хвилин. Гарне доповнення до будь-якого гарніру. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!